Всім привіт, з вами sereban не так. Чому пролонгація це гірше, ніж несплата? Я думаю, вам зараз поясню. Пролонгація мікрозайму часто виглядає як легке рішення, але насправді це може бути гіршим варіантом, чим несплата. І ось я поясню вам чому. По пунктам, як кажуть. Номер 1. Постійна сплата лише відсотків. При пролонгації ви сплачуєте лише відсотки за користування займом, а сума боргу залишається незмінною. Це схоже на вічне колесо. Гроші йдуть, а борг нікуди не дівається. У результаті загальна сума переплат може значно перевищити сам займ. Тобто, пролонгації гроші в нікуди. Ви платите, на суму тіла воно не впливає, це просто зарплату ви робите дзвонілкам. Номер 2. Безкінечний борговий цикл. Пролонгація створює ілюзію контролю, але насправді ви просто відтерміновуєте проблему. З кожною пролонгацією борг жере все більше ваших ресурсів, тобто бабліще, затягуючи в боргову пастку, з якої важко вибратись. Я думаю, тут зрозуміло. Втрата часу. Пункт номер 3. Кожна пролонгація – це відкладення неминучого. Замість того, щоб вирішити проблему раз і назавжди, ви втрачаєте час, під час якого ви могли б зробити спроби по-другому якось вийти з ситуації. Номер 4. Психологічний тиск. Постійні пролонгації зберігають стрес від боргу. Замість того, щоб розрубати вузол, як кажуть, <laughs> ну так, це порівняння. Людина постійно перебуває під тиском, відчуваючи себе в полоні кредитної організації. Як не крутіть, коли людина спить, знає, що я щось там должен, це психологічний тиск. Це був номер 4. Номер 5. Ризик потрапити на ще гірші умови. Деякі компанії при пролонгації змінюють умови договору, додаючи нові комісії або підвищуючи ставки. У результаті ситуація тільки погіршується. Те, що я кажу, пролонгації не потрібно робити. Лучше просто не оплата, чим пролонгації. Номер 6. Несплата може стати початком виходу з боргової ями. Якщо ви не сплачуєте борг, кредитор часто починає процес реструктуризації боргу або взагалі може списати його через неможливість стягнення. Звісно, це залежить від суми боргу та законодавства. Або в деяких випадках несплата може стати менш затратним рішенням у достроковій перспективі. Тобто можуть самі вам подзвонити і сказати, побачать, що ви не платите, не робите пролонгації, скажуть, давайте там тіло борга і починаємо якось рішати. Номер 7.
Колектори не завжди мають реальні важелі впливу. Якщо борг невеликий, та колектори часто не йдуть до суду, бо це невигідно їм. У таких випадках ви ризикуєте тільки своїми нервами, а не майном чи свободою. Ну, тут понятно. Що можу зробити? Дзвонить вам і родичам максимум. І так, який ми висновок можемо зробити? Що пролонгація – це тимчасове рішення, яке насправді вигідне тільки мікрофінансовим організаціям.